Це знов Славко. У нас полюбляють розважати, що буде, якщо і або коли в Україну прилетять F шістнадцять і звільнять нас від воріженьків. Правильно? Всі це люблять розважати, всі люблять підраховувати F шістнадцять. Наскільки нам вистачить цих F шістнадцять і чим вони будуть займатися? Як ви знаєте, українці втратили двадцять три, і, можна сказати, і один пошкоджений міг двадцять дев'ять, щонайменше дванадцять Су двадцять сім, це більш важчих літаків, і вісімнадцять Су двадцять чотири, що виконували ударні акції. Правильно? Це сорок два сорок чотири літаки, залежить від того, як рахувати. Нам, відповідно, Голландія передасть двадцять чотири F шістнадцять, Данія дев'ятнадцять і Норвегія сорок три. Коли це станеться, неясно, якими частинами неясно. Але перед тим, ви знаєте, Словаччина нам передала тринадцять міг двадцять дев'ять, чотири, ймовірно, летючих і дев'ять на запчастини. Польща передала чотирнадцять міг двадцять дев'ять. Тут треба говорити так, зразу ми виведемо за лапки, власне, героїзм наших льотчиків ми не обговоримо, тому що варто подивитися втрати кожної бригади, подивитися, не вам не полінуватися, переглянути втрати кожної бригади, подивитися, як вони захищають небо України, там все стане ясно. З героїзмом і самовідданістю наших льотчиків зосереджимося на тактиці, на оперативних завданнях, власне. Перше, не забуваємо, що ми всі ви, ви, використали всі міг двадцять дев'ять аж до українських соколів, аж до літав один борт в розкрасці українських соколів після ремонту Львовським заводом. За чим вони полювали? Правильно, за дронами і за крилатими ракетами. Як правило, більшість завдань виконується отут-от. Правоводно-Луцька бригада, значить Севастопольська колишня. Все виконується отут от завдання, вони літають тут, вони боронять Україну в цій частині від крилатих ракет і дронів. Наскільки ефективно є міг двадцять дев'ять від дронів, Шарет сто тридцять шість, потім буде двісті тридцять вісім, якщо нарешті вже з'являться реактивних, може ефективність підвищиться. Але ж вони витрачають ракети, як ви знаєте. А це от їхня тактична авіація противника, Су тридцять чотири, правильно? Ось вони тут шниряють. І за десяте лютого було сорок шість ударів, правильно, планирующими авіабомбами двісті п'ятдесят п'ятсот кілограм, системами наведения, значить, по Сумской, Харківській, Донецькій, Запорожській, Херсонській області. Це от ми можемо подивитися ситуацію, десь була вранці отака от ситуація, а це актуальна ситуація зараз. Про що нам це говорить?
Що як втягнути, поки ми не проженемо ці Су тридцять чотири, поки не обмежимо ці удари управляємими авіабомбами, ситуація не дуже зміниться. Як в це тягти? Ви бачите, що кожна операція, кожен удар це вимагає використання засобів П П О, радіоелектронної розвідки, радіоелектронного подавлення. Дуже складно це робити. Як в це впишеться авіація, я боюся, що якщо з'являться наші, не забуваймо, що єдиний аеродром сертифікований — це Старокостянтинів був в НАТО, ще збирались Миргород, ну в Миргород ніхто не полетить, як ви розумієте сейчас. Де розміщувати всі ці F шістнадцять? Якщо вони тут прибудуть, то вони будуть зайняті так само боротьбою, їхня активність буде значною мірою поглинена боротьбою з дронами і крилатими ракетами, тому що, ну, застосування авіації змінилося не тільки у нас, котрим не вистачає авіації, але й у противника, котрий страшно боїться нашого П П О, потім нашої авіації і не дуже сується, і проводить отакі от удари. Збросив і збіжав. Це мені нагадує удари німецьких Хе сто одинадцять, Фау один по території Британії в сорок четвертому сорок п'ятому годах, але це було вже давно, але принцип той самий: літаків мало, літаків шкода, давайте подлетим, бросим, а ось що-то получится. Як в усе це втягнуться, невже українці будуть жертвувати? Називайте, скільки ми, я вже сказав, втратили майже за два роки війни, ви бачите, двадцять чотири міг двадцять дев'ять і дванадцять Су двадцять сім, тридцять шість в якості, можна сказати, в тому числі винищувачів, винищувачів бомбардувальників, і вісімнадцять Су двадцять чотири як ударних літаків. Такі ж втрати будуть, можна сказати, що якщо всі передадуть F шістнадцять, їх вистачить нам на два роки війни, навіть більше, тому що вже таких раптових втрат не буде, як на початку війни. Багато чому навчилися, але не слід і москвинів недооцінювати, раптовість з боку москвинів. Значить, перша проблема, ми знаємо, мало летовищ на це все, мало обладнання, короткий радіус дії F шістнадцять, зайняті вони будуть в масі собі на правобережній Україні боротьбі з крилатими ракетами і дронами противника, там, де цілком би могли велику частину цих операцій легкомоторні літаки, але ми з п'ятнадцятого року ігноруємо легкомоторні літаки. Я от ніяк не займусь Л тридцять дев'ять, що вони в нас роблять. На жаль, тут я охоче прийму будь-яку допомогу і будь-яку критику в цьому напрямку. І що у нас лишається? У нас лишається питання, чи дадуть АІМ сто двадцять, це ракети того ж типу, що і в НАСАМС використовані, це перевірена ракета, ви знаєте, дальність старої модифікації до ста кілометрів, нової демодифікації до ста шістдесяти, але кажуть, що далі до ста миль, власне, де, де сто шістдесят кілометрів, так воно десь і є. Хоча це секретні дані, але це такі секрети вже Полішинеля. Не знаю, яку модифікацію АІМ сто двадцять нам додають, принаймні, ми, чи дають їх нам нашим насамсам батареям. Ви знаєте, батареї насамса П П О зростають в кількості. Ну, там є ще трохи інший тип ракети, європейський, ну, коротше кажучи, залежить від і від модифікації якої, не забуваємо, що польський блок п'ятдесят два F шістнадцять використовують АІМ сто двадцять, і велику кількість вони закупили, закупили інші сусідні держави, і, ймовірно, сподіваюся, що і нам АІМ сто двадцять дадуть, може навіть АІМ сто двадцять уже і використовується. Не забуваємо, що подібними ракетами загоризонтними більшої дальності Росію постачала Україна. І все, що мали москвини, це вони мали завдяки Україні, завдяки Києву. Отака от ситуація. Але як їм втягнутися в ці бої, як вигнати Су тридцять чотири? Ви бачите, ось п'ятдесят кілометрів, ось вони за п'ятдесят кілометрів були від лінії фронту. Тут за сто кілометрів. Власне, ну ви розумієте, тут важить не так відстань від лінії фронту, як район. Бачите, що бої ведуться за південно-східну частину, ось за цю територію і над Кримом, що вибити противника слід звідси. І вибивати його не якісь уявні F шістнадцять мають, а цілий комплекс засобів, почавши від розвідки стратегічної, що нам дані додавали до сих пір Сполучені Штати та НАТО, від далекобійних засобів П П О, від засобів радіоелектронної боротьби, в тому числі ракет, від розвідки, від тих ракет, що нам не дають Таурусів. Ви знаєте, що німці уперто не хочуть дати нам зброю, якою можна атакувати ефективно противника тут. І без цього всього, розумієте, F шістнадцять і наші ніякого превосходства в воздуху, ну, ну не кинуть же їх на бійню, як ви розумієте, на різню, як, шве, як шведські леопарди бросили. Досить уже досвіду з леопардами. Вже техніка в руках дикаря вже побыла перше время, ми бачили, що зараз трохи опам'яталися. Тому ваші вологі мрії розбиваються о реальність, як ви розумієте, без комплексу операцій, без комплексу засобів от з цього району противника авіацію не вишибіть. На жаль, і тому F шістнадцять ніяк для вас не є отаким от каргокультом, і чим швидше ви від нього позбавитесь, власне, найбільша ймовірність вам його побачити тут на правобережній України, як він ширятиме за реактивними шахедами двісті тридцять восьмими. Ну і то добре, тому що ви розумієте, що з В В С нас уже підперло. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И подписывайтесь.
І підписуйте, ми ще за це поговоримо. Ася, що ти хотіла хороше сказати, зараз про танки згадаємо і скажемо.